Я не знаю, чому інформація не доходила, що відбувається дійсно на Майдані. Просто її не було. Ну. А коли потім вже почалися стички, почалися вбивства людей на Майдані, звірства ці, ну тоді ця пелена з, з очей спала, і треба було вибирати. З дружиною ми вибрали так. Тому що жити під дулом автомату я не хотів. Це було зрозуміло, примусова штука, ти повинен бути, ти і так весь час виконував чужусь волю в Радянському Союзі, там не стій, туди не можна, то можна, то не можна. Я, я це пройшов. І повертатися туди, чесно кажу, вже не хотілося. Ну, просто. Я б не сказав би, це було страшно, це просто несприйняття того існування, того способу життя, який зараз існує. Ну, там. Вони просто цього не бачать. В них нема порівняння. У нас є з чим порівнювати. От і все.